Мішки для сміття, напаковані книгами, виставлені на вулицю. Такі фото у вересні цього року оприлюднила українська міська влада Маріуполя. Директорка центральної бібліотеки, яка евакуювалася з міста, впізнала на фото заклад, у якому працювала. Каже, його зачистили так звані молодогвардійці, учасники руху так званої республіки Д Н Р.
Я всі свої бібліотеки пам'ятаю дуже добре, тобто це відділ комплектування. Куди вони їх потім діли? Ну, я думаю, що вони їх просто повивозили, повикидали, бо, чесно кажучи, ну, в такому стані, які вони там, вони під дощем там, здається, в мішках стояли, ну, куди, куди ті книжки вже? Але там ми угледіли, що там була Леся Українка, там був Кобзар.
До окупації в Маріуполі працювало п'ятнадцять громадських бібліотек, у яких було триста вісімдесят тисяч книг, сорок відсотків із них українською мовою. Чотири бібліотеки повністю знищені. Видання, що вціліли після обстрілів, цілеспрямовано нищила вже окупаційна влада, розповіла директорка Центральної бібліотеки. Знайомі, що живуть в окупації, повідомляли їй про зумисне спалювання книг.
Десь відсотків сорок українських книжок, які налічувались в бібліотеках, вони всі знищені. Вони все знищують, все, що українською мовою. Коли вже, ну, стихли бойові дії, і окупанти в дво-, в дворі з одної з бібліотеки, це мені вже розповідала не співробітниця, моя знайома, що вона проходила повз, і горів Кобзар. Вони кидали на, на, кос-, на костриці Кобзара, вона каже, а що ж вам Кобзар зробив? Пам'ятник же стоїть же Шевченку, там у ваших же там містах же ж в деяких. А вони кажуть, ну, ми ж не знали, що він екстреміст.
Окрім знищення книг українською мовою, окупаційна влада на захоплених після повномасштабного вторгнення територіях склала окремий список так званої екстремістської літератури. У ньому триста шістдесят п'ять видань. За інструкціями, фото яких з'явилися в мережі, від бібліотекарів у так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер вимагають забрати ці книги з полиць і скласти їх у коробки та мішки. Як розповів генеральний директор Українського національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло, в забороненому переліку, зокрема, чимало видань про Євромайдан, одне з них – автора зі США.
Я особисто бачив перелік е, тих бібліотечних видань, які рекомендовано окупаційними, російськими окупаційними владами до вилучення з бібліотек. Там, до речі, є видання нашого музею, музею Майдану. Зокрема, книжка е, Даніеля Григорчука, це українець американського походження з Чикаго, який написав роман «Міф та божевілля». Роман, який про Майдан і який про радянську комуністичну систему, нищення інакодумства. Це от один з тих фактів, що насправді рашисти цілеспрямовано затирають, зачищають нашу історію. І І, і, і воюють, по суті, з, з нашим друкованим словом.
З останнім посміхом Ленін гепнув на землю.
Сам Даніель Григорчук внесенню до забороненого списку не здивувався, хоча він зростав і мешкає в Чикаго, часто відвідував Україну ще за часів Радянського Союзу і добре знає політику Москви.
Наша книжка розповідає про історію Майдану, а Росія старається стерти ту історію. Бо Росія – це є тоталітарна держава, як ви знаєте. Я думаю, що найкраще сказав письменник Джордж Орвелл, як у своїй книжці nineteen eighty-four. Це є держава, де війна – це мир, рабство – свобода, а брехня – це правда. То сказати правду, я, я навіть трошки гордий того, що вони заборонили наш, мою книжку. Для мене був, був плюс. Бо я вважаю, що там була а, правда в тій книжці, яку вони хотіли заборонити.
У списку забороненої література про Голодомор, довідники з історії України, художні і навіть дитячі книги, зокрема комікс новозеландської авторки Кейті О'Ніл «Принцеса плюс принцеса» про стосунки двох дівчат. У переліку екстремістської також видання Левка Лук'яненка, Марії Матіос, Оксани Забужко, Олега Сенцова, Артема Чеха, Олександра Ірванця та багатьох інших. Знайшла свої книги в забороненому переліку і письменниця-переселенка з Донецька Олена Стяжкіна.
Я страшенно горжуся. Коли цей список з'явився в мережі, то я почала його читати і стала думати, якщо я зараз не знайду там своїх книжок, то щось я в цьому житті зробила не так, щось я не допрацювала. І нарешті, коли я дійшла до них, Боже, я була така горда, я собі роздрукувала цей шматочок, і він лежить у мене на столі, я знаю, що мені є про що розказати онукам буде.
В одній із заборонених книг Стяжкіної «Стигма окупації» розповідь про те, як на захопленій зараз Росією українській території нацисти знищували радянську літературу, яку місцеві жителі намагалися врятувати.
Цікаво, що в мене одна з героїнь з цієї стигми, вона писала про себе виправдальний такий там лист, що вона хороша і вона не співпрацювала, і вона пише: і коли німці прийшли вилучати книги з бібліотеки, то мене запросили як фахівчиню з хімії і біології, щоб я змогла оцінити, ну, якість цих книжок. І коли я побачила книжки Леніна, я обережно сховала їх в куточку, накривши іншими книжками. Тобто, по суті, <laughs> зараз вони повторюють те саме, про що написано в тій книжці, яку вони вилучили. Це прекрасно.
Зумисне знищення українських книжок може трактуватися як воєнний злочин, каже співкоординатор штабу порятунку спадщини Ігор Пошивайло.
Це може бути потрактовано як злочини, воєнні злочини проти культури, проти людяності. Цьому насправді є дуже багато фактів, треба довести справді зумисність подібних дій, таких, що рашисти цілеспрямовано, окуповуючи наші міста, містечка і села, вони відбирають особливу літературу, яка стосує, яка стосується нашої ідентичності, незалежності, яка є патріотична література для дітей, для дорослих. І подібно нацистам, подібні книжкові колекції ретельно відбираються, виносяться в двори і публічно, показово спалюються.
Замість вилучених книг росіяни привозять свою літературу.
Там цілі фури під'їжджають, читайте на русском языке, це Пушкін, Достоєвський, це Агнія Барто, це Маршак, це Чехов, це Лермонтов, тобто класики, російські класики. Вони, Карелін, вони заміняються.
Оцінити масштаби втрачених видань на окупованих територіях, кажуть фахівці, наразі неможливо, адже крім тих, що постраждали від обстрілів і цілеспрямованого знищення, часто книги ставали ще й засобом для виживання під час холодів. Ірина Шинкаренко, Ірина Соломко, Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.